Доброго здоров'я вашій хаті. Благословіть, мамо, вашу дочку наряджати.
Бог благословить.
Благословіть, мамо, вашу дочку наряджати.
Бог благословить.
Благословіть, мамо, вашу дочку наряджати.
Бог благословить.
Смородина та й не ягода, заплітала мене дядина, заплітала та й не плакала, а мати подивилась, сльозами та й умилась.
Улетіли та й листочки, попадали край села. Подруженька та й невісточка. А я ж лишилася сама.
Ми сльозинку та й утремо, квітку радість підіймемо, подругу та й обіймемо, нові шати одягнемо.
А наша молода ходить тихо, як вода. Хто на неї подивиться, того серце звеселиться.
Дівчата, заспіваємо, щоб моя донечка радісно жила, щоб чоловік її шанував, щоб грошенят їй давав та гарненько цілував.
Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала. Під нею дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала.
Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені.
Благословляю тебе, доню, у щасливу путь, щоб жили ви разом у мирі та злагоді. Сива зозуля зранку до ночі, чи всі сади та й облітала, зранку до ночі та й облітала, щастя в дорогу та й вшанувала.